Вітаю всіх мешканців області. Новини на С Т С про найважливіше життя Сумщини дивіться прямо зараз. І про найголовніше за сьогодні. Чергова Д Т П за участю копів. Патрульні протаранили дві автівки. В мережу злили скандальне відео з правоохоронцями. Сумські мости небезпечні для людей. Свавілля поліції чи нормальна поведінка правоохоронців? У центрі Сум копи зав'язалися з сумчанином під час затримання. А потім, за словами очевидців, втекли з місця пригоди, ледве не задавивши людину. Втім, у полісменів своє бачення ситуації. Що ж трапилось насправді в центрі міста – в сюжеті.
Оце на голові стоять у людини, це є правильно! Поліція! Да ви ж сьогодні будете в інтернеті!
Це скандальне затримання відбулося нібито через неправильну парковку та нецензурну лексику пасажира, який знаходився у авто. Дружина затриманого впевнена, автівку вони припаркували по правилах. Чому ж патрульні вдалися до таких дій, жінка не розуміє.
Он, как они сказали, нецензурно виразився по співвідношенню до працівників поліції. Потім вони його почали бити, один держав, другий бив, повалили на землю, наступили на голову ногою, погрузили в машину.
Патрульний автомобіль почав рух заднім ходом і зачепив багажником пішохода, який опинився позаду і в цей момент відходив від автомобіля. А вже після почався справжній абсурд. Чоловік ліг під машину полісменів, аби ті разом із затриманим не покинули місце пригоди. Копам довелося затримати і його. У прес-службі поліції нам пояснили, правоохоронці виконували свою роботу.
Під час розмови з водієм до інспекторів підійшов один з пасажирів цього автомобіля та почав заважати проводити роз'яснювальну роботу з водієм та оформлювати матеріали правил дорожнього руху. Пасажир почав виражатися нецензурною лайкою в бік інспекторів. В цей момент він відійшов від них та, підійшовши до службового автомобіля «Пріус», рукою відігнув його ліве дзеркало бокове.
Аби попередити подальші протиправні дії, правоохоронці затримали порушників порядку та доставили їх до відділку. Чоловіків звинувачують у дрібному хуліганстві. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У Сумах поліцейський «Пріус» протаранив дві автівки, припарковані біля центрального ринку. Сталося це близько пів на восьму ранку. У результаті три пом'яті машини. Ексклюзивне відео із місця події далі в ефірі С Т С.
Першим аварію побачив ось цей чоловік. Якраз привіз товар, як у його машину в'їхали копи.
У сім двадцять, підходя до машини, е, дивлюся, їде примус, е, мигалки включені, і б'є машину прямо в бочину. Подскакує від е, моєї машини, у нього Поворачивая ограждение, перед ограждением бьет легковую машину э, «Шкоду».
Від поштовху ззаду завантажений «Мерседес» проїхав уперед майже на метр.
Що ви рисуєте? От е, туди цілий метр, от мусорку машина погнула, номерами.
Далі дісталося «Шкоді». За словами свідків, вона стояла через кілька десятків метрів від першої машини.
Машина стояла сначала вот так вот, а ее развернула.
Дивіться, я вам поясню.
Потім водіїв постраждалих авто запросили перевіритися на алкоголь.
Ну, хотять, щоб вести всіх, е, то, чи машини вести в наркодиспансер, проходити на алкоголі. Не знаю, що вони хочуть. От.
Зараз проводиться перевірка, зараз оформлена схема Д Т П. Пізніше нададуть вам коментарі.
Згодом нам пояснили, водіїв, які навіть не перебували у машинах у момент аварії, збиралися перевірити за стандартною процедурою.
Водій, керуючий службовим автомобілем Toyota, під час руху відволікся від керування автомобілем, внаслідок чого допустив наїзд на два припарковані транспортні засоби. Цих водіїв було запрошено пройти освідування на стан сп'яніння. Тобто, щоб зібрати повну базу матеріалів дорожньо-транспортної пригоди, так, щоб можна було направити їх до судового органу для прийняття відповідного рішення.
Це вже не перша аварія за участі патрульних у Сумах. Тільки у наших новинах ми розповідали щонайменше про п'ять Д Т П із машинами копів. Точну кількість зіпсованих службових авто поліцейські нам не назвали. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Недобрим ранок видався і для сумських маршруток. На вулиці Металургів на повороті у маршрутки номер шістдесят відлетіло колесо. Машина залишилася стояти посеред дороги.
Что здесь произошло?
Ничего не произошло.
Отвалилось колесо в маршрутке.
Нет, не отвалилось.
А что случилось?
Про- пробил, пробил.
На іншій же зупинці на вулиці Горького теж маршрутка із номером шістдесят пуста і з відкритим капотом.
Не знаю, аккумулятор, наверное, сел.
А давно стоите?
Не, я людей только выставил.
А я видела за углом, там еще одна маршрутка стоит, тоже шестидесятая.
Железяка, что вы хотите?
Обидві маршрутки перевізника «Согор» директор підприємства повідомив, другу маршрутку відновили на лінії вже за півгодини. Замінили акумулятор. Перша ж була не на рейсі, якраз їхала на С Т О, втім підкачала деталі російського виробника.
Качество запчастей оставляет желать лучшего. Вот в данный момент шпильки российского производства в данный момент нас подвели. Сорвана резьба на шпильках, колесо открутилось, так сказать. Машина, машина была не на линии, машина не была на маршруте, пассажиров не могло на ней быть, поэтому машина ехала к месту ремонта.
Рейдерське захоплення соняшникового поля на Лебединщині. На нашу гарячу лінію звернувся один із власників місцевого фермерського господарства. Каже, навесні засіяв орендоване поле соняшником, а коли прийшов час збирати врожай, з'явився колишній власник землі. Та не сам, а з охороною. І претензією на право власності. Мовляв, насправді земля належить йому. Аграрний конфлікт бачила Юлія Настенко.
У меня идет сюда комбайн, мне перешкоджає. У меня техника наемная по времени проплачена, поэтому он мешает.
Уважаемый, мы знаем, как вы эту технику перекупили, да, только мы еще не определились с правом власности.
Так есть другая дорога заезда. Есть другая дорога.
Так гаряче було сьогодні на Лебединщині. Тут на одному із полів стався конфлікт через соняшник. Колишній власник землі не дає зібрати врожай власнику нинішньому, що вже рік нею користується.
Э, Это поле когда-то принадлежало ему, это поле он дал на распаевку людям, пытался с них, э, ну, если так сказать, сбить деньги в очень крупной сумме. Люди это отказались, поэтому он пытается эту землю теперь вернуть себе обратно всяческими путями. Подделать документы, э, в- какие-то решения в судах пытается вынести.
Більш того, пан Віталій переконує, на його адресу надходять постійні погрози фізичною розправою. На місці події сільський голова. Каже, за рік, що сільрада співпрацює з господарством «Натон», жодних проблем не було. Земля оброблена, податки сплачені.
На сьогоднішній день платежі поступають справно. І за рік ми плануємо за це поле, за це поле, яке вони обробляють, до місцевого бюджету поступлення близько триста тисяч.
Проте опонентам «Натона» такий хід подій схоже не на руку. Невідомі молодики, що представляються захисниками фермерського господарства Ф М Б, мало не падають під вантажівки, аби тільки не дати зібрати врожай. З допомогою правоохоронців техніка на поле все ж заїжджає. З'являється і директор фермерського господарства Ф М Б. Разом з пакетом документів, але без одного головного – підтвердження права оренди.
Е, Лист Держгеокадастру теж мені надійшов. Ось. Де чітко написав, поновить всі права, які були до того прийнятого розпорядження, яке прийняв голова райдержадміністрації. Ось воно.
Зареєстровано є право оренди в реєстрі?
Все є. Все є, да.
Зареєстровано? Витяг з
Предоставьте, будь ласка,
Все є.
реєстру ви можете надати?
Я предоставлю.
предоставьте, будь ласка.
А ви ніхто, ви ніхто взагалі.
Немає у вас.
Я предоставлю, воно є.
Чому у вас зараз на руках немає цих
Не надо определять мою личность, кто я.
За, за ваше, так,
документів?
А?
будь ласка, всіх закликаю до відсутності
Зараз на руках чому у вас немає цих документів?
Ну я не, не взяв, ви, ви, ви мене так допитуєте, я не брав його.
конфліктної складової. Якщо балакаємо, то балакаємо по суті.
Відтак, за майже годину сварок кожен залишився стояти на своєму. Тепер же визначати, чиє поле, збираються знову через суд. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Кілька років міст через річку Сумка по вулиці Горького у аварійному стані. Час від часу тут проводять обстеження. До реальних дій не доходять. Утім, сьогодні особливий день. Наскільки глобальні зміни чекають на сумчан? Деталі в сюжеті.
Про жахливий стан мосту свідчать не лише конструкції, а й тротуар. Ходити по ньому надто небезпечно.
Обычно я хожу по другим мостам, но иногда, когда приходится быстро добраться оттуда в центр, то приходится ходить по нему.
Страшно, конечно, но надеемся, что городские власти примут меры, и у нас будет хороший в центре города мост.
Надо закрывать мост. И движение закрывать.
Сьогодні ж тут почалися ремонтні роботи, але ладнають лише маленьку ділянку тротуару, де металева арматура стирчить із асфальту.
Щоб не було арматури, щоб зменшити, скажімо, травматичність. До капітального ремонту.
Коли буде капітальний ремонт, запитували у департаменті інфраструктури.
Капітальний ремонт буде проводитись у наступному році, тому що ми обстеження цього мосту зробили літом.
Ми ж проконтролюємо, наскільки швидко обіцянки чиновника втіляться у життя. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Стареньку сумчанку ледве не ошукали шахраї. Проте жінка виявилася із хоробрих, підіграла зловмисникам і здала на поруки правоохоронцям. Докладніше про історію мужньої пенсіонерки далі.
Валентина Василівна сиділа вдома, аж раптом телефонний дзвінок. Чоловік, представившись її сином, розчулено просив передати йому десять тисяч гривень. Сказав, що потрапив у аварію, знаходиться у лікарні. Гроші ж йому потрібні на лікування дівчини, яка нібито була поряд з ним під час Д Т П, а зараз лежить у реанімації. Підозру в жінки викликало те, що син попросив передати гроші сторонньою людиною. Дівчина на ім'я Людмила мала під'їхати під будинок і забрати готівку.
Кажу: "Льоша, ну все ж таки я приїду". "Мама, я тебя убедительно прошу, не приезжай. Ты же знаешь, ты сама гипертоник, я сама така, это не надо". Хорошо, кажу. От тоді я й засумнівалась, почему я не можу приїхати і сама привезти деньги. Я же то так сказала і сразу дзвоню в міліцію.
Валентина Василівна вирішила залишатися в образі до останнього. Вийшла під під'їзд і дійсно побачила незнайомку, яка на когось чекала. На ім'я Людмила відізвалася і навіть гроші взяла, чим остаточно підтвердила акт шахрайства. Її тут же затримали правоохоронці.
Підозрювана пояснила, що їй зателефонував її знайомий, який зараз знаходиться в місцях позбавлення волі, і сказав, що потрібно їй забрати гроші, а потім перерахувати їх йому. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство. Санкція даної статті передбачає до трьох років позбавлення волі.
Була підозрювана жертвою омани чи співучасницею злочину, з'ясовуватиме поліція. Анастасія Сошко, новини С Т С.
триста тисяч рублів та двадцять п'ять тисяч доларів знайшли митники у мікроавтобусі «Мерседес», що в'їжджав на територію України через пункт пропуску Катеринівка. Подружжя громадяни Молдови не задекларували заощадження, тож на порушників чекає штраф та конфіскація всієї валюти. Плетуть захисні сітки та в'яжуть носки. Саме так сумські активісти допомагають нашим військовим. Втім, ажіотаж допомоги містян спав. Тож сьогодні самі волонтери потребують допомоги небайдужих. З якими проблемами зіткнулися благодійники, знає Альона Щербакова.
З початком військових дій на Сході ці волонтерки-трудівниці невпинно працюють, аби допомогти нашим хлопцям. Захисні сітки власного виробництва є по всій лінії розмежування. Військові постійно просять про нові сітки і неабияк радіють, коли їх привозять.
Потребують хлопці і дзвонять, і це найбільший подарунок, коли привозять наші волонтери на лінію розмежування, це сітки.
Наразі ж у волонтерів немає матеріалу, аби працювати. Сітку купують за власний кошт, тканини, аби оплітати, не вистачає. Сьогодні тут майже всі звичайні пенсіонери.
сімдесят п'ять відсотків це пенсіонери. І оце ми складаємо свої гроші, просимо, просимо других людей, щоб допомагали матеріально.
Велика потреба і робочих рук. Працювати наразі просто нікому. Тож запрошують до себе, адже війна, на жаль, триває. Потрібна постійна допомога. Окрім плетіння сіток, тут в'яжуть шкарпетки, шапки та балаклави.
Стараемся, чтобы легенькая ж была, чтобы мне тяжело было таскать это все на себе.
Запрошують усіх небайдужих до себе на Супруна п'ятнадцять. Контакти можна знайти у групі на Фейсбук. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
На Сумщині сталася головна сенсація однієї шістнадцятої Кубку України з футболу. В Охтирці місцевий нафтовик «Укрнафта» вибив з кубкового турніру команду прем'єр-ліги. Про те, як засмучені одеські моряки поїхали з нафтової столиці, розкаже Дмитро Шпірко.
На стадії однієї шістнадцятої фіналу Кубка у боротьбу за трофей вступили клуби української футбольної еліти. Охтирка приймала одеський «Чорноморець», який, однак, на кубковий матч вийшов зовсім не основним складом. Головний тренер Олександр Бабич виставив проти нафтовика резервістів.
Мы ехали целенаправленно этим составом, чтобы дать э, тем ребятам, которые получают мало игровой практики, сыграть, доказать, что они достойны выходить в стартовом составе чемпионата премьер-лиги. Кто-то сыграл на уровне, кто-то ниже уровня. Есть футболисты, которые, скажу так, отыграли вообще непонятно во что и Очень много вопросов есть и ко всей команде, и к конкретным футболистам.
Запитання тренера можуть бути до концентрації гравців Чорноморця. Вони в білій формі. Гості ніби і відбилися після кутового, але атака другим темпом стала для гостей сюрпризом. Костянтин Черній вдало підставив голову, і м'яч опустився за комірець Дмитру Безруку. Найближче до автору голу в момент удару був нігерієць Іса Шеріф. У таймі другому вже під його завісу Євген Пасіч блискавично вімкнувся на правому фланзі і помітив вільного тезку Євгена Лозового у штрафному майданчику суперника. Лозовий забив другий гол і поховав надії Чорноморця на кубок. два нуль нафтовик пройшов в одну восьму фіналу.
Ну, знаете, приятно при такой поддержке, практически полная центральная трибуна, горячо болел наш болельщик, и добыть здесь такую победу у команды премьер-лиги, то есть это дорогого стоит, и в принципе мы очень рады этому.
А от іще одна команда, яка хоч і тимчасово, але має стосунок до Сумщини, з кубка вилетіла. Донецький Олімпік в Луцьку також напіврезервним складом поступився Волині два один. Жеребкування однієї восьмої фіналу кубку відбудеться двадцять третього вересня. Дмитро Шпірко, новини С Т С.
Настільному тенісу в Сумах бути. Оновлену команду під брендом тенісної академії сьогодні презентували в обласному центрі. Для вдалих виступів тенісного колективу в академії навіть розширили штат. Наш спортивний журналіст Дмитро Шпірко не тільки дізнався про плани оновленої команди, але й побачив нову ігрову форму тенісистів.
Настільний теніс – це вид спорту, який у Сумах вже встиг пустити коріння. Команди нашого міста у різні часи під різними назвами були чемпіонами та призерами всеукраїнських змагань. Проте останнім часом із цими колективами не все було гладко. Хоча минулого сезону команда Володимира Хавкіна стала бронзовим призером чемпіонату України. На це зважили депутати міськради і рішенням сесії приєднали команду з настільного тенісу до комунального підприємства «Тенісна академія».
Додатково утворилося п'ять місць, це чотири спортсмени-інструктори і один тренер. Також було виділено, там приблизно зараз точно не маю, там, не пам'ятаю, але близько п'ятисот тисяч от, на утримання даної команди.
Тенісисти і їх багаторічний наставник Володимир Хавкін дякують за підтримку. Він каже, міська влада врятувала настільний теніс, хоча навіть цих грошей замало, а от проблем вистачає. Вирішують їх і власним коштом, як от питання екіпіровки.
Вот такая форма будет.
Вот такая форма будет, то есть с, с эмблемами города Сумы, муниципальной, муниципального клуба. Еще неизвестно, что будет на следующий год. Мы написали э, смету и попросили сейчас, чтобы нам дали тоже экипировку, потому что эта экипировка вся куплена за свои деньги. Ну, как-то новая команда, и потом и второй тур в Сумах играть надо, ну, быть одетыми нормально, а не, а не э, разболтанными.
Для меня выступать за эту команду, да, большая честь, потому что я до этого периода не играл, а сейчас дали возможность восстановиться и поиграть, составляет большое желание.
До слова, у новому чемпіонаті серед команд Суперліги Суми будуть представлені не лише командою тенісної академії, але й колективом Сумського державного університету. За тиждень чемпіонат розпочнеться на Львівщині, а от другий тур прийматимуть Суми. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Таким був четвер для Сумщини. Далі новини з нашого сайту. Бережіть себе та рідних. Я вам бажаю миру, тепла та злагоди. Побачимось вже завтра в ефірі С Т С. На все добре.